Вітаю, двадцять, яке в нас двадцять перше? двадцять перше, двадцять перше. Мій парфумерний гардероб, моє щасливе місце, місце щастя. Це так. Так, в нас сьогодні Juice, Juice, ай, Bloom Astral. Це Франція. Так, це Франція. В них такі, я знаю цей бренд, в них такі кольорові флакончики. Зараз відкриємо. А, ні на що не схожі, ні на який інший бренд флакони не схожі. Я принесла вам таку красу. Але я в бутіку в Марії їх пробувала. Ось, ось вони так виглядають. І, чесно кажучи, мені нічого особливого не сподобалось. Ось він. Ага, це синій. Це синій флакон. Так, нам тут обіцяють і романтику, і веселощі, і грайливість, солодкість і квітковість османтуса, велику квітку жасмину, букет щастя, сандал, який нам тут забезпечує тепло і затишність. Квітковий деревний, грайливий, елегантний, середньої інтенсивності. От щось я його геть не пам'ятаю. Мені а, з них всіх сподобалися, ну як сподобалось, найбільш цікавими здалися а, такий коричневий, бронзовий і червоний. Ось, а цього геть не пам'ятаю. Османтус, жасмин і сандал. Три основних. От, дивіться, як гарно зроблено. Фотографія яка гарна. Це мені подобається. Так, ну добре, давайте розношу, повернусь до вас. Ну що, я до вас повернулася, і сьогодні я кажу цьому парфуму ні, ну десь йому шестірочку, мабуть, натягну. Це квітковий, це однозначно квітковий парфум. Я дуже довго чекала сандалу, і він там десь є, але в самому кінці. Починається він дійсно з жасмину, ну, в принципі, жасмином і звучить. І жасмин – це такий е, якийсь, чесно кажучи, ніякий. Тобто він з одного боку і приємний, з іншого нічого в ньому видатного немає. Коли ти дізнаєшся ціну, що за п'ятдесят мілілітрів просять сто дев'яносто євро, ну хіба що за оригінальність флакону. Хочеться, якщо жасмин, то якийсь, чесно кажучи, гарний, оригінальний. Я дуже сподівалася, що вступить от зараз сандал, і він отак, знаєте, пробивався, він дуже хотів вступити і, і врятувати це все, але ні, він так і не вступив а, <laughs> в силу, і просто це звучало досить якимось таким а, пискливим, я б його назвала, жасминчиком, слабеньким, нейтральним, легеньким. Тобто все було б нічого, якби там ціна флакону була шістдесят-сімдесят євро, а не в два рази більше, ніж в два рази вище. Так, в них є двадцять п'яточки, я подивилася на сайті, які коштують п'ятдесят. Ну, це непогано, це дуже непогано, вважаючи, що в інших брендів вісім, десять, максимум п'ятнадцять мілілітрів стільки коштує, то цілих двадцять п'ять, якийсь такий дисонанс двадцять п'ять за п'ятдесят, але за п'ятдесят просять, якщо не помилилась, наче ні, наче нічого не плутаю, за п'ятдесят просять аж там сто дев'яносто. Ну, щось я геть не зрозуміла, як це працює. Ну, коротше, мені не сподобалось, тому що звучить нецікаво, з слабеньким, приємним жасминчиком. Просто він не те, що погано звучить, він не погано звучить, він просто нецікаво і на свою ціну ну, геть не тягне. Ну, побачила, що у нас тут виглядає мило. А, ось, і що ще? Що на шкірі він тримався десь години три, на одязі він тримався довго, тобто він досі в мене на одязі. І в базі, як я сказала, цей сандал, він хоче, хоче, хоче проявитися, і сандал дуже гарно тут зроблений, але він настільки тихий, що його за цим, навіть цим тихим жасмином майже не чути. От, якби цей сандал, так як вони його зробили, зробили, ну хоча б такої ж гучності, як цей жасмин, це було б набагато краще. Можливо, його не зрозуміла, але ось в перший день носки такі не дуже в мене враження. Чесно, хочеться піти і перевдягтися, щоб оцей такий монотонний, якийсь пискливий жасмин більше <laughs> не відчувати. Тобто, якщо ви шукаєте якийсь приємний тонкий жасмин, таке от звучання квіткове, то вже тоді треба йти в люксі його шукати, там десь, я навіть не знаю, чесно кажучи, де, там є такий гарний жасмин, але десь має бути. Ну, той же, наприклад, Pure Poison, Pure, Pure Poison від Dior. Там і жасмин, там і солодкість, і яскравість, там є характер. Так, природа, характер, парфум там інший. Він такий там дійсно грайливий, дійсно набагато більш гучний, там такий оцей гламур двотисячних. Але ну, тут воно ну, аж якось, аж якось ніяк. Тобто не дотягнули, не дотягнули в плани сандалу. Жасмин приємний. Ну, мені, бачите, наче хочеться його витягнути, як того двієшника. От хочеться витягнути на трієчку, якось дати йому шанс. Але ну, от справді він мені ну, геть-геть не м, приніс задоволення. На шкірі він звучить, до речі, краще, ніж на одязі. От на одязі він мені аж просто як то, дратує, а на шкірі і сандалською більше так проявив себе, іначе цей жасмин був приємніший. Тобто, якщо носити, то тільки на шкірі. Можливо, йому треба літо, можливо, йому треба тепло, я не знаю, повітря, можливо, не холод, або не сухе повітря вдома. Я не знаю, що йому треба, але <laughs> це точно ні, це точно не цікавий жасмин, він дуже легкий, дуже якийсь тихий. Там він звучить, знаєте, наче трошки-трошки додали солодкості ванілі, такої грайливої, безтурботної, але геть трошечки так, щоб прикрасити цей жасмин. Ну, але це його не врятувало. Коротше, ви зрозуміли, що мені не, не сподобалось. З кришечки пахне набагато цікавіше. Далі зі шкіри це оптимально його носити, і на одязі точно ні, бо пахне якимось таким нецікавим, люксовим, плоским жасмином, таке, що в люксі можна знайти набагато, набагато краще. Ось такий, знаєте, пахне як low lux, майже як межує з мас-маркетом. А, а на шкірі, ну, на шкірі краще, але ну, не за цю ціну. Я вже повторилась, мені здається, по три рази одне і те саме. Все, сьогодні це ні. Побачимо, чи дам йому ще шанс, чи повернуся до нього весною, але зараз точно ні. Геть нема в мене бажання його перетестити зараз.